Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас восьме вересня, і я вам розкажу про ціни на ринку гуртовому у Львові. Начну з кавуна. Кавун у нас дванадцять вісімнадцять гривень. Кріп. Кріп у нас, це по зелені, сто, петрушка сімдесят сто, салат двадцять двадцять п'ять, базилік сто сорок, баклажан п'ятнадцять, кукуруза п'ять. По помідору Толстой Асвон сливка десять шістнадцять. Від якості, звичайно, помідор носик це десять дванадцять, круглий червоний п'ятнадцять двадцять, рожевий і жовтий двадцять п'ять тридцять два, чорний принц тридцять п'ять. Огірок піднявся в ціні. Я говорив, є такий момент, е, холодні ночі, і огірок піднімається, як то кажеться, в ціні. Огірок двадцять двадцять п'ять, перець жовтий двадцять, геркулес, червоний і капія тридцять тридцять п'ять, гіркий червоний шістдесят сімдесят. Кабачок, кабачок піднявся, так само я говорив про кабачок. Кабачок п'ятнадцять вісімнадцять. Капуста чотири сім, молода десять дванадцять, цвітна двадцять п'ять тридцять п'ять, брокколі тридцять тридцять п'ять, пекінка двадцять тридцять, савойка п'ятнадцять двадцять, картопля шість п'ятдесят вісім, буряк сім вісім, морква сім вісім, цибуля від десяти, синя і біла двадцять двадцять п'ять. Цибуля в ціні впала десять гривень, десять дванадцять. Часник від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень. Часник теж в ціні. Цибуля, тиканка, арпаш, ще як називають сіянка, від шістдесяти п'яти до сімдесяти. Ще хочу сказати, кому розсада полуниці, буде в описі під відео. Кому треба, ще можна садити. Дехто говорить, ще можна, тому що ще саджають пекінку, ще саджають молоду капусту. Це більш туди до півдня. Так що розсада полуниці прийметься хоч копанка. Сорти Брілла, Емі і Грандроса. Так що є, будь ласка. По ціні залежить від скільки буде заказ.
Яблука від тринадцяти до двадцяти. Це дрібненькі вісім до тринадцяти, а більш такі вже двадцять гривень. Груші двадцять п'ять п'ятдесят, слива десять п'ятнадцять, лохина сто тридцять, малина п'ятдесят, гарбуз кашовий п'ятнадцять, абрикос вісімдесят, персик тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, виноград сімдесят вісімдесят і диня п'ятдесят гривень. І ще хочу сказати, зараз ми допомагаємо е, хлопцям з тридцять п'ятої бригади. Це на осінь, на зиму е, теплі бензинові обігрівачі. Кому, хто зможе, хоч по п'ять гривнів, я не кажу багато, щоб давали, е, пересилати. І буде якраз хлопцям, е, це просили мене, і вони дали свій що це рахунок. Це не шарлатанство, ще раз кажу, це просто хлопцям треба. Кожен допомагає канал, ми чи можемо, теж допомагаємо, розповсюджуємо. Ну і, звичайно, така, як то кажеться, допомога буде непогана хлопцям, як то кажеться, на зиму, на... тому що зараз і вечора, самі бачите, холодніші. Теж опис буде, номер карточки можете пересилати. Це по бажанню, звичайно, хто в змозі, тому що, зараз кажу, вся Україна допомагає військовим. Тому що перемога – це тільки за нами. Це я говорю по допомозі. А так, кавун, звичайно, вже осінь, вже осінь, ну, але ще гарний до вісімнадцяти ще хочуть, а так з дванадцяти гривнів і є. Е, так як я говорив вже, огірок і е, кабачок, бачите, він в ціні і ну, зараз буде, тому що, кажу, холодні, холодніє вже вечора, е, і він вже не так дуже сильно, як то каже, наростає. Я теж посадив, але на вулиці, коли холодно, треба накривати, просто треба, якщо щось осіннє, на осінь до холодів, треба накривати агроволокном. Агроволокном тоді воно буде менш більш е, краще буде рости, ростуть овочі. А так, підписуємося на канал, на канал, ставимо лайки. Дуже раді, що коментуєте ціни, які у вас є. Це дуже приємно. Е, так що всім здоров'я Україні, перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.